Він відрізнявся крайньою релігійною нетерпімістю і вважав, що Бог – абсолютний тиран, який не відає ані любові, ані милосердя. З кабінетного мислителя ця людина перетворилась в політика-богослова, який на практиці здійснював чітко намічену програму дій. Жан Кальвін будував теократичну державу, а створив суспільство, засноване на ідеалах волі. Жан Кальвін народився в тисяча п'ятсот дев'ятому році у французькому місті Нуайонф в родині прокурора. Мати вмерла незабаром після народження сина, і хлопчик з раннього віку був змушений підкорятись суворому та деспотичному батькові, який гадав, що дисципліна може замінити батьківське тепло. Підкоряючись амбіціям батька, Жан вступив на правовий факультет університету в Бурже. Вчився Кальвін блискуче. Але в повсякденному житті Жан був замкнутий та нелюдимий. Товариші не любили його за схильність читати всім моралі, називали акузативус, тобто знахідний відмінок. Батько не дозволяв синові самостійно приймати будь-які відповідальні рішення. І тільки після його смерті двадцятичотирилітній юнак одержав можливість власноруч будувати своє життя і вирішив зайнятися богослов'ям. Точних відомостей про те, коли Кальвін обернувся в протестантство, не збереглося. Але відомо, що в тисяча п'ятсот тридцять третьому році він був змушений разом з іншими протестантами тікати із Франції у Швейцарію. Там він переосмислив і розвив навчання Лютера про реформацію церкви. Звиклий з дитинства до суворості та порядку, Кальвін побоювався хаосу, що міг виникнути, якби католицька церква втратила свій авторитет. Він був невисокої думки про рід людський та вимагав твердої регламентації всіх сфер людської діяльності. Кальвін вважав, що людей потрібно тримати у вузді, інакше вони перетворяться на дияволів. Ці ідеї він виклав у трактаті «Наставляння в християнській вірі», який приніс йому славу вченого та публіциста.
Подорожуючи Європою, Кальвін у тисяча п'ятсот тридцять шостому році зупинився в Женеві, де познайомився з Гійомом Фарелем, протестантським проповідником. Фарель умовив вченого затриматися в Женеві. Кальвін одержав посаду лектора священного писання з мізерним жалуванням і можливість перевірити на практиці свою теорію, побудувати прообраз ідеальної християнської держави. Кальвін змусив жителів міста перейти в протестантизм. Тепер кожен крок городян був під контролем. Усе. Від першого лементу немовляти до останнього подиху вмираючого було розписано. Які імена давати при хрещенні, як справляти весілля та улаштовувати похорони. Не дозволялося стригтися по моді, ласувати смачною їжею, голосно розмовляти. Пастори та квартальні наглядачі обходили будинки та влаштовували обшуки. Якщо, наприклад, відчували, що в кухні присутній недозволений запах дичини або почули про те, що жінка тайком шиє собі модне вбрання. У своєму шаленому фанатизмі Кальвін перейшов всі припустимі межі. І в тисяча п'ятсот тридцять восьмому році рішенням міської ради Кальвін та Фарель були вигнані з міста. Вигнаний з Женеви за фанатизм, Кальвін наступні три роки служив пастором у протестантському Страсбурзі. В тридцять один рік Кальвін женився на Іделетті де Бюр, удові зверненого ним баптиста. Троє дітей Кальвіна померли в дитинстві. Тим часом у Женеві почалися безладдя. Налякані женевці відновили усі раніше прийняті Кальвіном закони та в тисяча п'ятсот сорок першому році звернулися до нього із проханням повернутися. Своє повернення в Женеву Кальвін розглядав як Божу волю. У віці тридцяти чотирьох років Жан Кальвін стає батьком нової церкви і робить її незалежною від міської влади. Хоча він сам обіймав скромну посаду радника уряду, його вплив на повсякденні справи Женеви були величезними. Прийняті на жорстку вимогу Кальвіна закони робили з Женеви прообраз Граду Божого, цитаделі протестантизму. Недарма однодумці Кальвіна прозвали його Женевським папою. Опираючись на власний досвід, Кальвін закликав розкривати свої здібності. Щире служіння Богові він бачив у праці, а власність розглядав як Божий дарунок. Будучи аскетом, Кальвін і від своїх прихильників вимагав помірності та аскетизму. Авторитет Кальвіна в питаннях релігії став незаперечним. Він працював по двадцять годин на добу, не піклуючись про своє здоров'я. На мовляння друзів, що просили Жана зберегти себе, він відповідав: «Я хочу, щоб Бог, коли пошле за мною, застав мене за роботою».
Жан Кальвін умер в віці п'ятдесяти семи років. Відповідно до заповіту, реформатор був похований без усяких церемоній, без пам'ятника та напису на могилі. Кальвін створив особливу культуру, яка вчила шукати можливість для самореалізації та робити себе. Можна без перебільшення сказати, що сучасна західна людина – це творіння Кальвіна. Людина здатна вибирати між добром і злом і сміливо дивитися в завтрашній день.